Хочу почати з того, що в своїй педагогічній діяльності вже на сьогоднішньому етапі я використовую таку технологію, технологію креативного навчання. Наш навчальний заклад є учасником регіонального експерименту креативне управління, і саме через креативну освіту, я вважаю, можливо добитися певних результатів саме в викладанні правознавства. Для багатьох поняття креативність, можливо, виражається в тому, що це нестандартність, пошук нових ідей, це дійсно так. Але е, я на деяких моментах зараз зупинюсь не дуже довго, можливо, деякі із тих вправ, які вам запропоную, будуть для вас корисні у е, використанні саме на уроках. Е, фактично, креативне навчання дає можливість формувати у дітей нову точку зору, розвивати здатність відходити від стандартів. Ну, саме головне, якщо брати правознавство, це можливо вирішувати ту практичну ситуацію, ту ситуацію, яка виникає в житті кожної людини, яка зустрічається з поняттям закону. Дуже важливими прийомами креативного навчання є виділення основного, синтез, аналіз, порівняння, абстрагування, узагальнення. Саме тому в креативному навчанні, на уроках правознавства, я трошки скорочуюсь, найважливішими формами роботи і ті форми, які пізніше знаходять втілення в наших з вами практичних олімпіадах, це розв'язання правових задач, це, наприклад, я використовую, я сьогодні вам покажу, це задачі креативне фото, це опрацювання першоджерел, це рішення проблемних ситуацій. Які основні методи навчання, які можна використати? Це метод моделювання, тобто вивчення об'єкта шляхом його дослідження. Дуже часто ми нашим учням пропонуємо моделювати певну ситуацію, да, розробити правову ситуацію, вирішити її. Це метод аналізу, тобто розчленування цілісного об'єкту на складові. Я е, зараз зупинюсь на прикладах вправ, ви зрозумієте. Це метод синтезу, поєднання раніше виділених частин, сторін, властивостей. Метод абстрагування, виділення властивостей і відношень. Метод узагальнення і метод ментальної провокації, тобто коли дітям дається твердження, яке провокується, наприклад. Ну, я зараз буду проводити приклад, але хочу вам сказати, що використання креативних вправ можливо на різних етапах уроку. Це може бути на актуалізації, на етапі актуалізації знань, це може бути на етапі закріплення знань. І дуже, якщо брати механізм впровадження, то, е, скоріш важливіше, щоб діти мали, е, володіли понятійним апаратом, а потім вже могли знання понятійного апарату перенести на певну ситуацію. Якщо я візьму, наприклад, е, е, таку вправу, вправа є поєднати непоєднане, поєднуємо ручку та календар. Як поєднати в правознавстві ручку та календар?
Тобто ручка де може використовуватися? В підписанні законів, да? Календар визначення строків і термінів правознавства. Зрозуміло, що проста дитина може не зорієнтувати. Ну, як проста? Дитина, яку поставили в тупік, і вона, щоб вводити ці креативні завдання, треба дітям проводити приклади, тобто вводити їх в ці ситуації, тренуватися з ними, а потім вони вже починають це використовувати. Метод абстрагування. Пошук спільних властивостей. Дуже часто цей метод абстрагування може застосовуватися на, на актуалізації знань учнів. Наприклад, учням пропонується два поняття. Да? І за п'ять хвилин необхідно до цих понять, понять підібрати спільні властивості. Наприклад, дія і норма. Що таке дія? Що таке спільні властивості? Дія свідома, вольова, я просто зачитую, правомірна, протиправна, є складовою правовідносин. Що таке норма? Правило, яке обов'язкове і так далі. По ходу, коли вони пишуть, пишуть, використовують цю вправу, вони ще можуть пояснювати оці всі складові. Так дається закріплення. У вас перед, відображено на слайді один із прикладів. Наступна вправа – алфавіт. І ще раз говорю, на, на актуалізації знань дається дві любі букви. Любі букви. Тут у вас буква Д. Так? Треба навести з правознавства всі терміни, які діти знають, на цю букву. І пояснити їм. Я е, також хочу запропонувати вам, дуже часто зустрічається, це вправа арифметика. Ви знаєте, що у нас е, в правознавстві, коли ми пишемо олімпіади, зустрічаються певні строки, е, певні цифри, які діти знають повинні, так? Коли починається, наприклад, повна дієздатність особи і так далі. В цьому випадку можна застосувати вправу арифметика. Тут наведені деякі приклади. Наприклад, трудова книжка плюс два знаки питання, виникає трудовий договір. Що ми можемо поставити де два знаки питання? Які документи можна подати? Це документ про освіту і документ, який посвідчує особу. тридцять шість плюс двадцять чотири в трудовому праві. Що це таке? Скорочений робочий час. Таким чином діти можуть тренуватися і відпрацьовувати необхідні знання. Наступне, будь ласка, наступний Михайло, слайд, я не буду зупинятися. Е, я е, м, хочу сказати, що, в принципі, ви, на, перед вами слайд, який е, дає певні властивості, показує, що дає вже креативне навчання. Креативне навчання фактично дає можливість мріяти по-новому, але для мене, наприклад, правознавці, це адаптуватися в соціальних змінах, які сьогодні відбуваються.
І, можливо, навіть допомогти іншій людині зорієнтуватися в тій сфері, в тих соціальних відносинах, на які впливає правознавство. Чому я на уроках обираю саме креативне навчання? Тому що це навчання передбачає фактор, фактор раптовості. Діти не знають, що їм буде запропоновано на уроці. Це не просто відпрацювання, дайте мені визначення такого-то терміну. Це не дуже цікаво, вони, хоча це теж потрібно. Далі, фактор обізнаності. Якщо вони не будуть знати, то вони не зможуть зорієнтуватися у питанні. Фактор гнучкості, можливість приймати нестандартні рішення. І передбачає фактор оригінальності думок. Крім того, тут тільки елементи я вам привела, я хочу також вам сьогодні презентувати, ну як презентувати, подарувати. Я не вибере кому. Ось таку я збірку зробила вам. Тут е, матеріали по цивільному праву. Тут є елементи, показані креативного навчання методів і варіанти по цивільному праву. Дуже важко нам вивчати галузі, можливо. Так? Ми коли беремо, обкладаємося різними підручниками, да, і шукаємо, ага, з цього підручника завдання на олімпіаду дається, тільки з цього підручника. Він повинен бути в мене, тому що якщо там той бред, який там написаний, я повинна, щоб діти запам'ятали. Коли ми беремо, коли ми проходимо теорію держави і права, ми закріпляємо понятійний апарат, а потім переходимо до галузей. Які я висновки для себе зробила? Перше. Потрібно працювати з першоджерелами. Ці першоджерела можуть бути в електронному варіанті, якщо вони закачують собі в телефони. Да? Ми використовуємо хмари, ми кидаємо дітям на хмари. Але ніколи не заміниш першоджерела друковане. Як мені це не важко, але я все ж таки дітям друкую ці першоджерела. У всьому збірнику ви побачите у вигляді опорних схем цивільне право України, цивільний кодекс зроблений у вигляді опорних схем. Починаючи, що таке договір, що таке цивільне право, до, мабуть, те, мабуть, терміну зобов'язання в цивільному праві, види договорів, вказані всі статті. Для чого це? Якщо ми беремо правову ситуацію, то діти повинні не просто з голови взяти відповідь, а знайти відповідь в кодексі. І тоді, коли от у мене виникає ситуація, да, що там дитина пише статтю кодексу, іноді в олімпіаді, вона з цього бере, вона мільйон раз відпрацьовує. А ви, якщо ви працюєте з кодексом, ви побачите, що дуже часто одні ті ж самі статті, вони попадаються на ситуацію, як в адміністративному праві, так і в цивільному праві. Крім того, тут підібрано тести і підібрано правові ситуації, деякі прямо з відповідями. Я думаю, що якщо вам це сподобається, ви можете це використати в своїх уроках, навіть даючи дітям готовий матеріал.